Я однозначно вважаю, що українська армія в збройному протистоянні по цільному фронту не зможе витримати з російською в зв'язку з тим, що і боєздатність інша, і кількість, звичайно, різна. Але тим паче за підтримки народу, а вона однозначно є і буде ще більша, коли безпосередньо до наших домів прийдуть російські окупанти, тоді вже кожен українець адекватно відреагує. І таким чином, за підтримки народу, за диверсіями, ну, в певних точках, звичайно, російська армія не зможе ніяким, ну, глобально окупувати Україну. Відповідно, тільки весь народ повинен піднятися, і це буде, якщо, не дай Бог, російська нога окупанта ступить на нашу землю. А російський народ, звичайно, він братній, ми нічого не маємо проти них, лише проти тих дій, які зараз Путін і правляча партія веде ту політику, яку ми, ну, ми наразі маємо. Хоче посварити два братні дружні народи. Відповідно, якби ми ласкаво не просимо сюди, але якщо ви прийдете, шановні, то відповідно ви отримаєте по заслугам і, ну, цинкові довгі прямокутні речі, ну, потраплять до вас, що, що, чого б дуже не хотілося.
На мій погляд, нам треба всім стати, відкинути всякі амбіції і йти в Крим. Готовий очолити, повести. Народ український ніхто ніколи не перемагав. Його могли тільки пригнобити, підвести під плінтус. Але як на Майдані він стає і робить свою справу. Одне, що тільки, треба запам'ятати, що ми, як етнічні українці, владу в своїх руках повинні тримати. Ніякі національні меншини, я поважаю їх, але вони хай живуть з нами, розумієте? Але вони повинні жити поряд з нами. А керувати повинні етнічні українці, бо інші ніхто в нашій державі не наведуть порядку. Якщо ці люди, які командують, я зараз дивлюся, просто як зі сторони військового подивитися, що ж вони роблять? Ніякої команди, залишили солдат на призволяще. Нічого не можуть зробити. Розумієте? Не можуть навіть дати команди нормальної для того, щоб солдати захищали свої кораблі, свої пости, свої склади і так далі. Розумієте? На мене, я вже говорив не один раз про цю ситуацію на Майдані, говорив по телебаченню, що, шановні, на мене було, треба було зробити на третій день, коли відмовився Путін від того, сказав, що це не мої без опознавательних знаків, тут же тот же дамоподібний Турчинов повинен був дати команду зачистити Крим. Все, ми прийшли і зробили справу. Помогли б військовим, був би порядок. Якщо ми їх ще потерпимо до двадцять п'ятого, з України останеться, ну пробачте, партизанська війна. Тому, на мій погляд, треба встати і зробити. Прийти, провести повну люстрацію, щоб вони показали свої фамілії настоящі. Вони ж ховаються за чужі фамілії. Цим людям, з які ховаються за чужими фаміліями, я не вірю. Я думаю, що кожен з вас так же само не вірить їм. Повна люстрація з повним показанням, хто ти є насправді, які твої статки. Люстрація на перше перше дев'яностого року і на сьогоднішній день, який перевіряється. Тебе і твоїх всіх родичів.
Наша армія з підтримкою такого народу, як у нас є, витримає. У мене внучка, двоє внуків. І внучка сказала так: бабуся, не дай Господь, буде війна, підеш і ти, і мама, і діти, і папа, хоча батько теж вже не воєннослужащий. Я розумію, що наш дух переможе любого агресора. Армія, да, у нас слаба, і треба дати час, щоб вона була сильна, крепка. І, бо у нас нічого, як ми вже бачимо, що в нашій армії служили росіяни з російськими паспортами. Це дуже погано. І розвал повністю. Дайте срок, і наша армія стане, в неї дух великий, як у народу, а народ наш дуже великий. І такий народ ніхто не побідить.
В нас забрали Крим. Ми не маємо права просто так його віддати. Ми повинні вийти. Ми повинні вийти. Якщо наші, як називаються, депутати, е, вони не бачать оцього всього, що бачу я, ми повинні вийти, Збройні Сили України, і забрати Крим, і відстояти свій народ, відстояти наші сім'ї, наших жінок, дітей, правнуків, внуків.
У мене батько русский, мати українка. Тобто ми всі слав'яні, ми всі народи слав'янської нації. Е, Те, що твориться зараз, я не розумію цього всього. Я служив, я, я був е, в Афганістані за Україну, я тільки за Україну, я русский чоловік. Ну, я буду боротися за Україну.
На рахунок е, війни з Росією. Ми колись з друзями е, жартували, якби ти був президентом, що ти зробив? І ми сказали так, такий е, один жарт. Я би розігнав Міністерство оборони, а зробив би Міністерство нападу, тому що краща оборона – це напад, і українців треба навчитися нападати. Відповідно, що би я зробив? Я би провів зразу моніторинг наявних всіх частин, тобто танків, противоповітряних солдатів і тому подібне. Я думаю, що зможе вистояти, тому що, е, перше, всі наявні військові зробити треба цитаделі, які можуть оборонятися. Далі, хто не мо, армія, грубо кажучи, не дієздатна, всі вони дієздатні е, переодіти в гражданські і вести партизанську війну. Коли вони ввели військових чоловічиків без шевронів, без розпізнавальних знаків, Україна повинна таких самих була чоловічиків е, ввести. І получилося би не війна Росії і України, а получилося би е, з- грубо кажучи, е, о, збройний конфлікт. Тобто він, війни є різні насправді, є холодна, гаряча, є відкрита, закрита, є е, розпізнавальна, є партизанська. Тобто е, тут поле, поле дуже велике.
Я считаю, что наши люди смогут и выстоять в этой войне, и победить в этой войне. Потому что дух патриотический настолько высокий, что даже никогда бы я не могла этого подумать, что на войну поднимутся военкоматы, пойдут не только молодые люди, но и более старшего возраста. И когда началась война, я тут же вспомнила, что и у меня есть военный билет, и что людей моего возраста учили и натаскивали на войну и очень сильно. В то время, когда у нас был вроде бы и мир, и все было благополучно. К войне нас готовили хорошо. Поэтому что тогда, что сейчас, память, она работает, все работает, руки ничего не забыли. И поэтому старшее поколение вполне может выйти и помочь, и победить.
Окупант є окупант. Наша батьківщина є батьківщина. Умовою успіху є єднання всіх верств, в першу чергу великого капіталу. Якщо пан Ахметов, якщо пан Фірташ заявлять сьогодні вечором про те, що вони засуджують окупацію, за те, що вони готові залишити свої статки в Росії, мається на увазі Ахметов свої шахти, раді єдності України і відстоювання її інтересів, я вам гарантую, ніякого сепаратизму на Сході не буде і на півдні також. Якщо Ахметов цього не захоче, необхідно термінові санкції національні, міжнародні і примус ворога, тому що озвучування вимог політичних Кремля стосовно федералізації, таке інше, це є не що інше, як озвучування плану політичної капітуляції України. Якщо е, наближена особа до Ахметова, е, екс-голова е, облдержадміністрації, дозволяє собі говорити із тексту політичної капітуляції Кремля, значить, він озвучує позицію Ахметова. Якщо Ахметов не відхрещується від цієї позиції, не спростовує, значить, він працює на Кремль і мають бути негайні міжнародні санкції. Тому що якщо буде єдність Сходу, Півдня, Півночі і Заходу України, ми, забез... ми унеможливимо сепаратизм, ми унеможливимо протистояння і ми виб'ємо підґрунтя для введення військ окупантів.
Я хоть русский человек, но я очень болею. Болею душой за всех крымчан. Наши все питерцы, когда туда приехали, они очень плакали, когда увидели это все, и сказали: мы не хотим блокады второй, которая была в Ленинграде, и не хотим мы тридцать третьего года, который был на Украине. Никто не хочет. И я знаю, что будет мир на этой земле, и земля будет Украиной.
Я думаю, что Украина, конечно, победит. Но я хотел бы затронуть немножко другую тему, немножко. Она тоже касается этому. Я хочу сказать, что э, в данном случае в стране сейчас главное единство, я понимаю. Но на самом деле сейчас в стране определенное двоевластие. С одной стороны, широко, в широком смысле Майдан, а с другой стороны правительство. И давайте посмотрим э, на те вещи, которые делает сейчас правительство. Э, Власть проиграла, можно сказать сразу, власть проиграла Крым. Это власть проиграла, не народ. Следующее. Власть э, в лице Авакова в данном случае объявила, э, ну, можно сказать, войну силовым структурам Майдана. Именно тем людям, которые революционным образом э, сбросили режим Януковича. Поэтому для того, чтобы э, мы победили в этой войне, в первую очередь э, власть, я думаю, должна э, повести серьезную борьбу не с коррупцией, а с коррупционерами. Потому что их на самом деле, э, с- как вы думаете, сколько их? Я думаю, что их миллионы. А с ними борьба не ведется. Они есть и в, и в, э, в, том самом, э, в армии то же самое. То есть э, не все, я не думаю, что все, э, все, все деньги поступают именно на армию. Я думаю, что там тоже идет определенное воровство. Поэтому нужно сначала э, объединиться в этом плане, в плане Майдана и власти, потому что власть управляет войском, ну, армией. А без э, нормальных управляющих невозможно победить в этой войне. Но я все-таки думаю, что э, народ, народ есть народ. Может, даже это будет очень сложно, но он победит в этой войне.
Я считаю, если э, у нас пошла передислокация войск, то нужно срочно забирать ну, э, наше оружие. Не оставлять оккупа- оккупантам, потому что э, это может против нас пойти. Это очень, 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 очень страшно будет. И, как я знаю, э, оружие на двадцать миллиардов долларов.
Я вважаю, що в наш час е, армії м- буде дуже важко вистояти проти Росії, тому що Росія вже показала всьому світу, що вона не зупиниться ні перед чим. Ні санкції, нічого її не злякає. І на мою думку, щоб наша армія, тобто, вистояла, потрібно, щоб і люди допомагали, щоб всі об'єднувалися, як зараз країна зараз починає е, допомагати і фінансово, і смс відправляють, і хто чим може. Плюс, звичайно, світ. Світ повинен не балачками допомагати, не якимись санкціями, а, звичайно, вже реальною підтримкою. Е, дійсно, бо якщо вони нічим не допоможуть, тому це буде і для них програш, і для всіх. Тобто, ну, реально, о, то я вважаю, що потрібно, щоб всі об'єднувались, е, весь світ, і якимсь чином допомагав нам.
Я хотел бы сказать, что никакая война, а, она радости не принесет. Это война, там, где погибают люди, а, также будут убийства и русских солдат, и украинских солдат. То есть никакая победа не стоит э, слез матерей, которые потеряют своих детей. А, Но я хотел бы сказать, что там в Крыму ч- э, и, в принципе, на Востоке довольно-таки большое количество людей думает, что тут на Майдане а, собрались фашисты и нацисты. Это правда, я с Херсона. Я общаюсь со всеми этими людьми. А, честно, я даже не знаю, как их переубедить. Э, Я думаю, что если бы люди м, реально, по- реально увидели бы в другую сторону Майдана а, и что-то поняли б, то даже армии не надо было. Они, народ Крыма сам бы выгнал бы эти войска из э, Крыма. Э, Ну, я считаю, что война не нужна Украине. Во-первых, Украина ее не потянет, во-вторых, э, мы живем в двадцать первом веке. Я э, рад, что у нас есть все равно такая армия. Вот благодаря им, наверное, я все-таки понимаю, что значит честь. А, Если, конечно, их сравнивать с э, М В Д и другими силовыми структурами, то армия, вот именно эти солдаты, я пони- солдаты и офицеры, я понял, что такое честь.
Я з перших днів, з тридцятого листопада, я тут на Майдані кожен день бачив, на свої очі бачив, як наша молодь, як всі жителі Києва, України, як захищали нашу свободу. І то, що ви тільки що сказали, що чи зможе наше військо захистити, це на моїх очах було, коли озброєний до зубів Беркут йшов проти наших хлопчиків, проти дівчаток, які йшли тільки з палицями і зі щитами, але ми їх перемогли. По цьому сила духу українців, цю силу духу ніколи не, не здолає ніякий агресор. І якщо, дійсно, якщо наш уряд зважено це все зробить, для того, щоб дійсно, що можна озброїти населення, озброїти, тоді ніякий агресор тут не буде. Ми могли б не допустити того, щоб така агресія була в Криму, якби це зразу було на, буквально в перших днях, якби наших, наше військо е, протистояло отим зеленим чоловічкам, хоча Путін сказав, це ми не знаємо, хто такі. А якщо ті зелені чоловічки, якщо ніхто їх не знає, це були терористи, які по міжнародним правилам вони не, не підлягають навіть в полон, їх не можна було брати, їх тільки було розстрілювати. Їх було небагато. Якби наш уряд зразу був це зробив, ми б Крим не, не втратили.
Я считаю, естественно, наша армия никаким образом не сможет гипотетически удержать фронт, потому что это невозможно. Российская армия и технически, и материально имеет обеспечение на уровне, ну, минимум армии С Ш А, а в некоторых позициях и выше. То есть мы знаем, что это самые сильные армии в мире. Но э, надо понимать, что без поддержки населения, да, определенного региона, в который вступает агрессор, э, невозможна никакая победа. Как, ну, вот, как мы здесь в Киеве сможем вытерпеть чужие войска, правильно? То есть с каждого окна будет лететь какая-то бутылка, будет постоянно проходить. То есть они не смогут просто здесь удержаться. Поэтому даже если гипотетически представить себе, что будет агрессия, она будет только на тех территориях, где ее поддержит э, население. Да, будем говорить откровенно, это Луганская область, приграничные территории, Харьков навряд ли, Одесса тоже она не пойдет туда, Донецк тоже, вы говорите, Донецк, ну это только вот небольшая часть, полоса, которая э, там э, близко к границе. Основная масса, везде у нас украинцы, мы хотим жить в Украине. То есть э, не вижу просто даже никакого сенса э, армии России, да, переходить. А Луганская область, зачем нужна депрессивная область в стране, правильно? Если брать, надо брать что-то, что имеет ценность. Это э, мы говорим о разделе Украины от Харьков, Донецк, э, идем вниз и до э, побережья, плюс с Одесской области, то есть выход к Черному морю. Да. Здесь это, это провалился такой план, потому что это не удалось эту поддержку организовать. Вот. Единственный вариант в данном случае победить, как вы говорите, если даже пройдет эта агрессия, не стоять фронтом, естественно. То есть нужно будет уходить только в партизанскую войну, как говорится, пускать зверя вовнутрь и ловить его здесь вот э, таким образом. На это, естественно, российская армия не пойдет, зная о тех э, возможных последствиях, которые могут у нее возникнуть.
Зараз всі говорять про війну у контексті фізичної війни. Хоча давайте не будемо забувати, що є ще економічна війна, психологічна, інформаційна і ідеологічна. А з економікою у нас все в порядку, ми знайшли чудових союзників, які зацікавлені в тому, щоб агресор був подоланий. А психологічну війну, в тому числі поразками в Криму, ми виграємо. Тому що мобілізується українське військо, і ті, хто залишився на материку, вони мають чудовий приклад того, як можна вийти героєм або зрадником. Якщо ми говоримо про а, ідеологічну війну, то, вибачте мене, Путін у своїй ідеології, він рухається назад. Ми в нашій ідеології, ми прагнемо до нового світу. Путін прагне повернутися у старий світ. Ідеологічно а, Путін уже програв, тому що він побудував а, піраміду ідеології на дуже слабкому ґрунті. Це ґрунт брехні, це ґрунт введення широкомасштабного в оману свого власного народу, і ця піраміда, вона розсиплеться. А Майдан був каталізатором неадекватності в Україні. І ми побачили, як розсипалася ідеологія, яка була побудована на таких самих фальшивих цінностях. Насправді зараз час грає на нашій стороні, тому що перемагає у війні не той, хто переміг фізично, а той, хто ідеологічно залишається сильним. Хіба ми здамо ті ідеали справедливості, які ми вибороли тут уже. Українські солдати разом з українським народом уже перемагають цю злочинну зграю окупантів. Сама постановка питання некоректна, тому що цей народ, він непереможний, його перемогти неможливо. А, можна здати е, якусь одну позицію, але цей народ перемогти неможливо.
Я би хотів поговорити в такому контексті: зовнішня загроза і внутрішня загроза. Тобто моя особиста думка, що коли Росія ввела туди війська, вона просто створила зовнішню загрозу, щоб відволікти увагу, наші ресурси, час, гроші, нашу енергію, увагу нашу туди. А тим часом внутрішня загроза є значно сильнішою. Тобто зараз ті люди, які режим Януковича, вони мали всю Україну. Один Крим для них, то, то, то вже втрата, ми його і так повернемо. А вони тим часом перегруповуються, забирають наші сили і хочуть просто захопити знову всю Україну, але зсередини. Ось де загроза. Тобто ми маємо, маємо бути сильними, маємо об'єднуватися, маємо не стояти поруч, Майдан має стояти. Маємо підтримувати один одного і розуміти, ну, що дійсно відбувається. Вони хочуть всю Україну. Крим для них – це програш, ми його і так заберемо. А все решта, ну, в нашу армію я вірю, захоплююся тими солдатами, які там є.
На мій погляд, основними питаннями люстрації на сьогодні повинно бути, як я відношусь до України, люблю її, поважаю її. Чи я буду красти, чи я буду чесним, це друге питання. Як я буду відноситись до людей і так далі. Дуже багато питань. Оце, я думаю, головні питання, які повинні входити в люстраційні е, е, питання і, і, і одним із критеріїв, які повинні бути е, для е, суспільства. Інакше я не розумію, хто повинен це робити. Людина чесна. Я, наприклад, говорю, я людина чесна. А яке я маю право люструвати другу людину, якщо я не знаю її? Дуже складне питання. Так що треба буде віднестися до цих, до цього питання дуже поважно, дуже сумлінно.
Я понимаю и хочу, что наши войска выиграют эту войну, но без, как уже здесь говорилось, без поддержки народа, а тем более без, не тем более, без поддержки правительства, тем более народа, эту войну выиграть нельзя будет. Почему даже до недавнего времени, перед тем, как выбирали Януковича, э, стоял вопрос, кого выбрать. Я ехал за сто восемьдесят километров для того, чтобы проголосовать за того человека, которого я хотел быть видеть президентом. Сейчас, в данный момент, даже после Майдана, я не могу сказать, кого бы я хотел видеть, потому что такое впечатление, как будто бы тот Майдан, который был, ну как бы был здесь, есть люди, которые погибли за эту идею, и как будто бы все возвращается назад. Вроде бы нынешнее вновь Э, произведенное правительство вроде бы что-то делает, а на самом деле ничего не делает. Если не будет поддержки правительства, Кабмина, э, депутатов, э, сейчас и без того бедный народ, не, не к тому, что пять гривен это э, большие деньги. И пять гривен да, даст человек, и пенсию все даст э, человек, и кусок хлеба отдаст человек. Но почему не придет ни один из депутатов, я не говорю там про Ахметова, не придет в сессийный зал, не скажет: вот деньги на танк, у меня есть самолет, я каждый день на самолете прилетаю э, в аэропорт э, наш киевский, прилетаю на сессию, каждый день на самолете, нате деньги на, на танк, и каждый пусть это даст. И не будет такого. Почему в той Донузлаве, почему не было разведки, ничего не было. Никто не знал, что идут российские войска. Нельзя было вывести эти корабли.
Хочу сказати про виклики новітньої доби, які зараз надважливі. І сам факт Майдану – це такий підйом, піднесення, яке треба продовжувати. І Майдан нам зараз потрібен набагато більше, ніж коли ми воювали, коли ми стояли. І нам потрібно не просто йти у хвості за еволюцією, а ми зараз на піку, ми попереду йдемо. Нам зараз потрібно, ми можемо і бюджет наповнити, ми все можемо зробити. Є такий ресурс, як активація свідомості, тіла і свідомості. Нормальна людина активна на чотири відсотки тіла свідомості. Якщо ми підіймаємо цю активність там до сорока відсотків, по-перше, це велике щастя, бо людина, яка спить в житті, вона нещасна, людина, яка активізувалась, вона відчуває підйом. І за рахунок цього ми можемо і мізкові штурми, і сучасні технології роботи з свідомістю, це е, розподіл уваги, це увага до процесів власної свідомості. За рахунок цього ми можемо злетіти так високо, ми можемо за два місяці наповнити бюджет, ми можемо е, вирішити проблеми з Кримом, бо в нас така співпраця е, під час Майдану вже відбулася. Це просто треба нести далі. Щодо війська. Головна наша зараз війна виходить не на земному, ні на цьому рівні. І навіть не на цьому, а на цьому. І кожне протистояння, кожний воїн це знає, воно вирішується не на маханні руками і кулаками, а отут воно вирішується. Все дуже правильно, нам не треба вступати в контактний двобій, нам треба вирішувати це питання отуто. І ми його вже виграли.
Я проживаю в Луганской области, город Сватово. Э, наш город, он фактически граничит э, с территорией Российской Федерации. Я бы хотел что-то затронуть именно непосредственно эту тему. Я хотел бы сказать, что война – это вооруженное вторжение одной страны на территорию другой для ведения боевых действий. Но в данном случае у, у каждой войны должен быть какой-то логический финал. В данном случае Я вам хочу сказать, что никакого логического финала в этой войне не будет. Почему? Потому что у многих это являться будет как гражданская братоубийственная война. Я, у каждого есть родственники на территории Российской Федерации. У меня есть родственники. У многих здесь находящихся есть родственники на Российской Федерации. Что касается непосредственно, кто победит либо проиграет в этой войне, проиграем все мы. Но победителей здесь не будет. Почему? Потому что это война двух братских народов. Ну, а что касается вооруженного оснащения, то я вам хотел бы сказать, действительно, Россия – это то государство, которое с девяносто первого года постоянно находится в военном положении, она постоянно ведет какие-то боевые действия. У нас государство – это мирное государство. Мы должны в данном случае воевать не оружием, а воевать здесь, воевать на Майдане, воевать информационно. То есть мы должны быть на три головы выше, чем мы будем воевать не с Россией. У нас идет война с одним человеком, Путиным и его окружением. То есть на сегодняшний день нам надо объединиться и начать информационную войну, потому что остальную войну, вы сами понимаете, у нас нет шансов.
Против российской армии украинская армия не выдержит, но если произойдет оккупация, то российская армия не выдержит партизанской войны с нашим народом.
Сьогодні Україна, звичайно, вистоїть, пробудився той ген української нації воїна-козаків, де ще Лей Бронштейн Троцький в вісімнадцятому році, посилаючи агітаторів на Україну відбирати хліб, от, е, <clears throat> говорив, що в українців пробудився ген воїна, запорізького вольного казачества. От, будьте обережні з ними. Те саме зробила зараз е, революція Євромайдану. Вона пробудила цей ген воїна, ген запорізьких козаків, і ми вистоїмо, переможемо усіх ворогів. Слава Україні!